І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A. Дивимось Replays від підписника. Сьогодні з нами грає Тарас на A M D сто сімдесят вісім B. Карта Малинівка. Ну що ж, до бою. Так, ну ще цього танчика, по-моєму, не було в Replays від підписників. Так, це у нас <laughs> на ЄБРчика е, гілка шостого рівня. Чотириколісний. Ага. <laughs> Поки що не багато коліс, але в принципі, в принципі, мені здається, тут також е, є чарівне імбоколесико, яке допомагає, чи ні? А ну давайте, в коментарях мені напишіть. Ну і грає, бачимо, по стандарту, поки що постоїмо в імбопозиції. Висвітили ми ел те ге. ел те ге не може зрозуміти, хто його пересвічує. А, ну він може зрозуміти, що його везе сто тридцять перший може пересвічувати. Але, дивіться, по його розвідданим вихлопушують наших братішів. І це не дуже чудово. У нас там по воді також під'їхали вже суперники, це теж не дуже чудово. Хоча їх там починають вихлопушувати. Там борщик у нас воду, так скажемо, тримає, так? І е, Е двадцять п'ять відступає, Е двадцять п'ять там атакує. Тут все ж таки ел те ге проривається, хоч і був нахлопушений і за нашими розвідданими. Ну зараз стрільнути, підсвітитися, це ж зразу бути вихлопушеним. Отже, теж треба витримка, щоб була у чудового ел те вода, у чудового, е, так, у чудового майбутнього єбриста, так, якщо вже прокачає єбра, <laughs> то тоді вже буде е, дійсно. Ну, я називаю єбристи, це, це, це така просто сленгова назва, <laughs> так. А хто чудово грає на єбрах, ну, ті дуже корисні, я вам скажу. Ко-, до речі, коли тільки з'явилися єбери, то пам'ятаєте, ну, ну це був жах, їх просто от ніхто не мог влуч-, не міг влучити, <laughs> так, це просто було щось неймовірне. Я зрозумів, прямо перед нами він пропав. Оце то непомітність, ну так. В воді, напевне, так? От нир-, нирнув у воду, так, і напевне, що <laughs> із-за того пропав прямо перед нами. Ну, поки що будемо стояти світити, а що робити? У нас бачимо, що ще можуть бути проблеми, бо там не зрозуміло, ще де інші танки. На гірці вже не, ну, на гірці немає танків. По центру багато. Тут є двадцять п'ятий поряд під'їжджає, стріляє по імбокущику нашому, де ми стоїмо, дивіться. Ха, чудово. І цей момент його... А, це його там нахлопушують. Я думав, це він по, по нашому герою стріляє. І ще що я хотів... А, хотів сказати, що ще, ще ж, бачите, і все ж таки можуть і проїжджають все-таки по воді, бо там ніхто їх не зустрічає, а наш герой буде пересвічувати. Все просто в цій чудовій та цікавій грі. От просто стояти в цьому імбокущику можна нормально так понасвічувати, так? <laughs> І можна дуже допомогти нашій команді. Ніхто не здогадується, що тут хтось стоїть в цьому кущі. А у нас, дивіться, ну, коло огляду, ну, більше, ніж на півкарти. Так, розвідданими. Вогонь, шквальний вогонь по об'єкту два п'ятдесят два У. Шквальнючий. Так, виявив ще й везе. Вони по центру лізуть, просто, просто по центру. До речі, герой відео написав, що я е, ну, не уявляв, що такий, да, чи якось так, що такий бій відбудеться. <laughs> Що так складеться бій. Дійсно, якось так дивно грають. Нашим братішам, якщо дивіться, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім танків. Тут вони всі. Плюс дві артилерії, там вони в лісі зашкірені. То можна, в принципі, на каро е, П вісімдесят вісім просуватися вперед. Але їх там теж хтось пересвічує, правда? Можливо, і так. Можливо, постоїмо, почекаємо, якщо випущуть очі, хай собі випущуть. Там і Тайп п'ятдесят вісім підтягнувся. Є двадцять п'ять вже біля нашої бази. Братіші, вогонь! Дайте нам розвідданих. <laughs> Є розвіддані. дві п'ятсот вже. Чудово. Чудово, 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 чудово стрілять. Так, і двадцять п'ятий зашкірився. І все одно пересвічуємо його. Ну, можливо, Є двадцять п'ятого вже наш Є двадцять п'ятий пересвічує. Поряд стоїть і він не бачить. Поряд стоїть, не бачить. Везе. Не зашкірений, зашкірений стоїть. По ньому артилерією бахнути зараз. Все, артилерія там не дає просуванню об'єкту, бо об'єкт, бачимо, за цими сарайчиками просувається, так? А він там зашкірений. Та й теж зашкірений. шість шість по бою. Ну і у нас ще чудово, що у нас наші два тяжі стали на гірку, на всяк випадок. Так? І вони будуть, якщо буде хтось підсвічувати знизу, вони ще й пострілювати. Ну вони, по-моєму, вони не бачать, от везе, вони не бачать звідти. А от Т тридцять чотири три, вони точно, а, ні, точно не бачать, бо він, бачите, поїхав. Вони ж намагаються і там, і там пролізти, нічого в них не виходить з цього. Все, артилерія почала гасити везе. Поряд з нами стоїть е- об'єкт, теж не бачить. Т тридцять чотири хоче виявити, хто ж тут світить. Бачите? Хоче виявити. І буде зараз жорстоко прихлопушений. Вогонь! Видно його, видно, видно, вогонь. Братіш. Ох, не влучив артилерію. Чудово. три триста насвічено. Це ми граємо на шостому рівні. Так, Є двадцять п'ять пише, Бурас допомагає, Бурас де стоїть? Бурас там чудово стоїть. Бо він, якщо виїде за того камінця, то його прихлопушить швиденько. Попер тайп уже в наглючу. Така масована атака пішла. Зараз ззаду, напевно, ще Є двадцять п'ять виїде. Хелькет може поїхати далі теж. Е, і Лорейн сорок Т.
І все-все наше розвідання. Чудово. Цих не видно, по цим артилерію треба працювати. Ну і так непогано працюють, я вам скажу. Артилерія там, напевно, вже всі свої снаряди повистрілювала. дев'ять сім вже в нашу користь. Ну, а якщо Хелкет далі не поїде, то ми його потім знайдемо. Втратили тяжа в цей момент. Є двадцять п'ятий так і стоїть зашкірений в тому імбокущику. Мені здається, він більше нікуди не поїде. Так, наш тяж поїхав через гірку, можна просуватися по А-лінії, мені здається, зараз. Нашому герою стріляти, ну що ми, чим ми можемо стріляти? сімдесят п'ять міліметрів у нас пробиття. Тяжа пробити, ну, взагалі неможливо пробити, навіть в борт, напевно. <laughs> Так, і... А це осколочно фугас. сімдесят п'ять міліметрів пробиття фугасами? Так це ж фугасниця, що? Гармата, сімдесят, сто сімдесят п'ять. Працюйте, я дивом живий, пише <laughs> наш, наш герой Тарас. <laughs> Дивом живий, но ще ні одного ХП не втратив. Так, і бронебійні в нас дев'яносто шість теж ні про що пробити. Чудово, працюють, працюють, працюють. Зараз, напевно, об'єднаються та вихлопушать уже. Бурасик поїхав. Вихлопушать уже оцього м- тяжа. Повернувся наш тяж. Не може він там проїхати. Можливо, навіть Хелкет став там в деф, так, в, в лісі. Десь на А п'ять квадраті, що не можуть його там вихлопушити. Так, напруженіший момент. Е, вірніше, весь бій тут напруженіший, так. <laughs> Ну, артилерія не, не влучає, не достає вона звідти. Не дістає звідти, що далі робити? Нашому герою десь рванути. Ну цей імбокущик от просто от врятував цей бій, правда? <laughs> Якщо зараз рванути, от просто закружляти. Дивіться, зробити постріл і поїхати закружляти. Так пробиття не вистачить, щоб пробити навіть. Мені здається, навіть за дніще не вистачить пробиття, щоб об'єкта пробити. І все-таки сьомого, ой, восьмого рівня там. А ми, до речі, ж граємо на, на дніще топу. <laughs> На самому дніщі граємо.
Так, а якщо артилерія кидає по нашому тяжу, то ж все ж таки десь, напевно, Хелкет або Е двадцять п'ять там підсвічує, може на гірку заїхав. Ну, ну ще трішечки і добити його, і все можна буде проїхати навіть по тилам суперників. Дійсно, я теж не сподівався на такий бій. <laughs> На, на, на одній позиції. Бачили ми, до речі, багато на, на Малинівці, от саме е, з цього імбокущика, так. Дуже, на Бураску бачили ми з імбокущика, дуже крутезно насвітив. Все, все ж таки, то Е двадцять п'ять там був на гірці, він там підхлопушений, можливо, наш братіш там його зараз вихлопушить. Отже, Хелкет. Ну, Хелкет, мені здається, стоїть все ж таки на дефі. п'ять хвилин до завершення бою. Бурас намагається проїхати. Бурас, Бурас, Бурас. Дивіться, не світиться. Ну не світиться, просто от поряд стоїть і не світиться. А той зашкірений такий бідолага стоїть. сім хп з нього вибив, ну це вже підсвітився. О! І знову сім хп <laughs> вибив. А той не влучив з нього. По сім хп вибиває. Ну, давай, давай пробиття. <laughs> Це прикол. Артилерія летить. Все. Зрозуміло, де артилерія стоїть. Вихлопушили там об'єднали. Хелкет так і стоїть тут, диви. Е, можна вже зіграти як на ЄБРчик. Міні-ЄБРчик такий буде, так? І так я не побачив, чи колесико тут врятовує, чи ні. Но від артилерії точно не врятовує. <laughs> чотири тисячі насвічено. <laughs> Мені сподобалось, як написав, я тут ледве живий стою в кущику. <laughs> Так. Де артилерія? Дві артилерії залишилось. І так, що по нашим розвідданим, так. п'ять тисяч на шостому рівні було насвічено. Ой. Можна, в принципі, фугасом ще й лупанути. По сім хп вибивав, всі постріли в цього були по сім хп. <laughs> Але ж, так? У об'єкта. Не влучив, чудово. Чудовий бій, дійсно класний. Дякую за реплей, дякую за настрій. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.